В Європі з'явилося чітке переконання, яке багато хто висловлює вже вголос, і багато хто ним ділиться на закритих зустрічах, що той процес переформатування російської армії, яку, який вони спостерігають, користуючись розвідувальними джерелами і аналізом якраз е- тих центрів, які працюють над розумінням російських дій в перебудові армії військово-промислового корпусу, комплексу, говорить про те, що Росія готується до реальних воєнних дій з країнами НАТО в Європі. Те, що дві тисячі двадцять другого року здавалося абсолютно нереальним, неможливим, нереалістичним, зараз сприймається як майже доконана реальність. Чому? Тому що європейці починають усвідомлювати, що Сполучені Штати швидше за все дистанціюються від будь-якої війни в Європі, не будуть в ній брати участь. Це для нас велика проблема, тому що вся наша стратегія гарантій безпеки, про яку ми з вами тут говорили, про яку я роками говорив, вона завжди базувалася на ідеї євроатлантичної інтеграції. І абсолютно не зрозуміло, що таке гарантії безпеки, якщо ідея євроатлантичної інтеграції не працює. Якщо американці дистанціюються від Європи, то значить ніяке членство в НАТО нам нічого не гарантує. Тому що ми завжди казали, от розумієте, членство в НАТО – це небезпека ядерного конфлікту Росії, Сполучених Штатів, тому Росія ніколи не нападе на НАТО. А якщо немає небезпеки ядерного конфлікту, то держави, які знаходяться на кордоні Російської Федерації, є першими мішенями для такого удару.